Тим часом у Києві влада погрожує розігнати протести підприємців, які вийшли на Майдан у шосту річницю Помаранчевої революції. Підприємці з різних куточків України висловлюють своє незадоволення ухваленням Верховною Радою нового податкового кодексу. Підприємці вимагають від президента накласти на кодекс вето. Детальніше про події на Майдані Незалежності наш київський кореспондент Олена Пронічева.
Колишні учасники революції, активісти, підприємці, молодь із барабанами – у кожного власна причина, чому сьогодні вийшов на Майдан.
День Свободи совпав з протестами малих підприємців проти кодексу податкового. І тут є донецькі наші приїхали, Маріуполь, Горловка. Зажимають свободу підприємства. І не знаю, конечно, я не розумію підприємництва, але раз люди вийшли, значить, їм щось не подобається в цьому кодексі.
Кількість тих, хто вийшов, за повідомленнями ЗМІ, коливається від десяти до п'ятдесяти тисяч осіб. Назви на прапорах свідчать про географічне розмаїття учасників Майдану. Олександра Мельник-Базюк з Коломиї довгий час мешкала в Сполучених Штатах. Українські умови ведення бізнесу її лякають.
За час перебування там я ні одного разу не бачила свого податкового інспектора. Всі податкові декларації заповнялися або онлайн, або акаунтер, тобто по-українськи бухгалтер. Приїхавши сюди і відкривши свій бізнес, перше, кого я побачила, це податкового інспектора, який детально не розказав, тільки настрахав.
Організатори цьогорічного Майдану стверджують, що кількість учасників буде зростати, адже ще не всі доїхали.
Сьогодні зібрались підприємці з усієї України. Ще навіть не всі, тому що багато не може доїхати, міліція зупиняє по дорозі, не пропускають. О, банальний приклад. Вчора вночі, ми вчора в сьомій вечора мали намір ставити сцену, ми до третьої ночі не могли поставити.
Після Майдану підприємці вирушили на Банкову, виступаючи за те, щоб президент наклав вето на податковий кодекс. В разі відмови ветувати документ, мітингувальники планують організувати референдум за висловлення недовіри до діючої влади.
Знаєте, в четвертому році була помаранчева революція, зараз, ну, помаранчева вже ні, синя ні, буде народна революція. Люди сьогодні зранку приїжджають з наметами, зі спальниками, питають, що робити, залишатися.
Адміністрація ж президента не готує заходів до річниці Помаранчевої революції. Заступник голови адміністрації Ганна Герман заявила, що заходи до Дня Свободи – це якось по-радянськи. Олена Пронічева, «Голос Америки», Київ.